Привіт усім, і сьогодні сорок четверте відео про трансферні новини. Ми починаємо. Ліверпуль готов заплатити Парі Сен-Жермен двісті мільйонів євро за Кіліана Мбаппе. Сага по Мбаппе продовжується вже яке літо поспіль. Подивимось, залишиться він в Парижі чи піде у якийсь Реал або Ліверпуль. Офіційно Граніт Джака гравець леверкузенського Байеру. Вже сьогодні Байер представив Граніта Джаку. Також офіційно те, що Саїд Колашинац став гравцем італійської Аталанти із Бергамо. Гравець із Боснії і Герцеговини виступав у складі Шальке. Йдемо далі. Далі Манчестер Юнайтед продовжує попитки купити Хейлунда за шістдесят мільйонів євро. Подивимось, чи він туди перейде. Ось Бернардо Сільва може перейти до Аль-Хілялю. Вони предлагають п'ятсот тисяч фунтів в тиждень для Бернардо Сільва. Це втричі більше, ніж у Манчестер Сіті, що ще один топ поїде до Саудовської Аравії. Жоан Фелікс може перейти до Парі Сен-Жермен. Про це повідомляє авторитетне і видання, що Атлетико хоче сто мільйонів євро за Жоао, також в Париж може відправитись Дембеле. Ян Зомер близько до переходу в Інтер. Це те, що Інтер ще хоче підписати Анатолія Трубіна, і вони хочуть підписати і Зомера, і Трубіна. Невже Ханданович піде із Інтера? Самуель Чуквезе вже согласував контракт із міланським Міланом. Вільяреал хоче за Чуквезе двадцять п'ять мільйонів євро, і він, напевно, перейде до Мілану. Да, та все добре, я завершую це відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал та на телеграм-канал, там всі-всі футбольні новини. Також слідкуйте за моїми відео shorts. Слава Україні, на все добре, до побачення.